Причіпний комплекс для внесення ЗЗР агродронами WellAgro. Мобільність комплексу дозволяє швидко переїжджати між локаціями. 5 хвилин, і комплекс готовий до роботи, бо час – це гроші. В комплексі наявний змішувач на 300 літрів. Мінімум простоїв, максимум ефективності. Гнучкість під ваші потреби, а також індивідуальна комплектація для будь-яких задач. Повна безпека транспортування дронів. На 30% більше оброблених гектарів за зміну, більше продуктивності, більше прибутку. Комплекс рухається за дронами, скорочуючи холостий проліт, менше пального, більше економія. Цинкове покриття стійке до корозії та агресивних хімічних впливів. Оператор має повний візуальний контакт з дроном, мінімізація аварійності. LED-освітлення внутрішніх відсіків та зовнішнє 360 градусів. Максимум продуктивності, мінімум витрат. WellAgro.